Аня. Так, дякую всім. Тепер бачу всіх. Так, і сьогодні на уроці з математики ми з вами продовжуємо закріплювати наші знання з додавання та віднімання трицифрових чисел. А, сьогодні ми з вами е, будемо розв'язувати задачі з буквенними даними, так, рівняннячка, звісно, ну і як же наші задачі без а, письмові задачі, звісно, так, тому а, давайте ми розпочнемо наш урок з усного рахуночку. Мілена сьогодні починає. Як завжди, нам з вами так, потрібно обрати колір цеглинки, так, і е, колір цеглинки, яке, яка підходить до нашого сніговичка.
Червоної.
Можна я?
І синій, чому?
Сім. Тому що шістдесят від- відняти два дорівнює п'ятдесят, п'ятдесят вісім.
Так, добре, далі, будь ласка, зараз почекайте, я повернусь на початок. Матвій, будь ласка, не піднімай руку у Зумі, добре, тому що в мене воно потім вискакує. Піднімайте ручку так, я вас гортаю постійно, я вас бачу. Так, Маша, будь ласка.
Красный.
Так, вірно, це червоний. Далі Матвій Тарасов, будь ласка.
Зелена.
Так, вірно, зелений. Далі Злата, будь ласка.
Сорок відняти один.
Так, е, коричневий, так, чи помаранчевий, який це. Так, далі, будь ласка, Іра.
Синя.
Так, вірно, синій. Далі, Максим, будь ласка.
Жовтий.
Жовтий, добре. Е, і давайте запишемо, сьогодні в нас тридцяте січня. В мене вже лютий, але ви пишете січня. Так, тридцяте січня. І, будь ласка, каліграфічно прописуємо двадцять п'ять, двадцять чотири, тридцять п'ять, тридцять чотири, сорок п'ять, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири.
Вікторія Ігорівна, так ми вчора прописували.
Зверніть.
І сьогодні.
Ну і сьогодні так, закріплюємо, тому що багато з вас пишуть число п'ять зовсім неправильно. Зверніть, будь ласка, увагу, що я хотіла сказати, так, як пишеться число п'ять, будь ласка. І ми прописуємо каліграфічно так, як на екранчику. Не так, як ми з вами завжди звикли. Написали так, як звикли, і все. А прописуємо е, обережно і охайно, і правильно. Влада, я тебе не бачу. Катюша, я тебе не бачу.
Виктория Игоревна, а когда у нас буде перше люте, то тогда что будет написано, лютого или уже, не знаю, март?
М. Та ні, буде лютий.
Перше лютого буде, а буде перше січня.
Ні, буде лютого.
Ура!
Потом будет март.
То то непонятно, то мы в прошлое, то
В українській мові немає слова март, є березень.
березень, квітень, мерч. Ой, блин.
Все, не заважайте іншим, будь ласка.
Молчу, молчу. Тихо.
Мілен, де ти пропала?
Виктория Викторовна, можно выйти?
Можна. Так, дописали?
Так.
Катюш, ти ще дописуєш? Чи ти ділиш?
Все.
Ага.
Просто меня, просто я так, потому что я опоздала немного.
Угу. Так, добре. Отже, ми з вами е, сьогодні працюємо на, за сторіночками на- за підручником е, тридцять чотири тридцять п'ять. І перше наше з вами завдання – це задача усно. Вона з буквенними виразами, тому нам з вами е, просто потрібно швиденько е, її розв'язати, так? Тобто скласти вираз. Будь ласка, хто бажає розв'язати першу задачу?
Матвій Макеєв, давай.
У дівчинки грин А, гривень А
Не гривень. Угу.
х- у хлопчика у п'ять разів менше. Наскільки гривень більше в дівчинки?
Так.
Перша дія буде А поділити на п'ять.
Так.
А поділити на п'ять, а, а друга дія А, А поділити на п'ять відняти. Ой, ні. Е, А п'ять поділити на
А поділити на п'ять і...
відняти А.
Так, тобто А відняти, А поділене на п'ять, так?
Так.
Так. Далі, вірно. А, наступну задачу, будь ласка, також бачимо, що вона з буквенними виразами, також виконуємо усно. Будь ласка. Давай, Гордій.
Альбом для малювання коштує А гривень, а фотоальбом на В гривень дорожче. Яка вартість фотоальбому?
На Б.
А додати В.
Так.
Ау! А додати В. Е, відповідь.
Гордій, що за АУ? Я тут, якщо що.
Так я думав, залагало, якщо що.
Ні. А додати Б, вірно. Так. Е, наступна задача, знову ж таки, з буквенними ви- даними. Так, е, давай, Влада.
На А гривень купили фруктів за ціною е, В гривень. В гривень. За один кілограм з'їли кілограмів фруктів залишилося.
Е, ти, ти так прочитала задачу. Е, отже, на А гривень, що купили фрукти за ціною Б гривень за один кілограм. Так? Тобто на якусь суму гривень купили фрукти, так, а ціна в цих фруктів була е, Б гривень за один кілограм. З'їли це кілограм фруктів. Нам потрібно з вами знайти, скільки кілограмів фруктів залишилося. Отже, будь ласка, як ми будемо розв'язувати цю задачу?
А,
Ой,
А додати Б.
Чому?
М.
Якщо дивись, якщо, наприклад, е, на А гривень купили, тобто на якусь кількість е, купили фруктів, так? Тобто на якусь кількість гривень купили е, фруктів. А ціна в цих фруктів, е, там, м, наприклад, два гривні за один кілограм.
А розділити на Б
Так, А поділити на Б, і що потім потрібно зробити?
і
Це ми дізнаємося, скільки, е, скільки ж всього купили кілограмів фруктів, так?
відняти і відняти це.
І відняти це, вірно. Таким чином ми з вами що знайдемо, скільки ж у нас з вами залишилось, вірно. Добре.
Повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Я не знаю, мені ще не прийшло.
А мені, мені теж. Почекай.
Не прийшло.
Мне
О, прийшло. Да. Вот. дев'ять, п'ять, п'ятдесят п'ять.
А может, то не в нашей области, знаешь?
Нет, вот.
Та ні, в нашій області, тільки я не розумію, чому мені не прийшло.
Они вот, вот, сирена Кривий Ріг, офіційний.
Стой.
Зараз, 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 почекайте трішечки, зараз.
Да послушайте, сейчас на улице за...
Так, вірно, вибачте.
Гудит, гудит.
Е, Так, вірно, в мене просто чомусь, о, е, господі, додаток заглючив, не прийшло сповіщення, вже прийшло.
Ам,
Добре. Е, Переходимо в безпечне місце і підключаємось після відбою.
Добре.
Добре. До побачення.
Добре, до побачення.